Сьогодні з робочим візитом нашу прифронтову область відвідує міністр соціальної політики. Ми дуже вдячні, що перший візит в регіон саме в Запорізьку область, де є представленим абсолютно різні категорії населення. Одна з найвразливіших – це наші літні люди, які потребують допомоги. Друге – це переселенці, яких більш ніж двісті тисяч наразі проживає на території Запорізької області. Звичайно, надважлива увага для ветеранів, їхньої соціалізації, їхньої реабілітації.
Дійсно, надзвичайно важливо було відвідати саме Запорізьку область, відвідати не просто технічним візитом, а почути всі проблематики. Ми також розказали про ті речі, які були напрацьовані і прийняті урядом. Зокрема, це і по компенсації для внутрішньо переміщених осіб першого внеску і можливості отримання кредиту на житло. Ми також розказали про нові інновації щодо забезпечення твердим паливом на зимовий період, а також додаткові сто кіловат електроенергії для тих, хто не має доступу до електроенергії і забезпечує себе альтернативними джерелами. Одне з самих питань головних, це яке піднімається в В П О, це житло. Ми запропонували, урядом прийнято, це компенсація першого внеску по кредиту і компенсація, ми запропонували першого року платежів по такому кредиту. Ми на себе також як держава беремо комісії банку, ми записали це сорок тисяч гривень, як всі виплати там, держмита, комісії, нотаріальні дії. В П О – це значний ресурс, це люди, які можуть розвивати той чи інший регіон. І ми, як держава і територіальна громада, зацікавлені, щоб люди лишались і продовжували працювати в цій громаді. Це надзвичайно важливо, щоб вони ставали частиною соціуму, щоб вони підтримували економіку. І ми працюємо, і це перший крок саме щодо того, щоб ці тридцять відсотків інших дофінансовувала саме територіальна громада, яка хоче, щоб у неї залишилась така людина. Більше того, відповідно до постанови, ці тридцять відсотків може бути дофінансовано або самою людиною, або грантодавцем, або територіальною громадою, якщо є у неї таке бажання.
На території Запорізької області наразі зареєстровано приблизно двісті тисяч тимчасово переміщених осіб. Що стосується компенсації, так, ще до стадії прийняття постанови ми обговорювали це питання. Наразі ми визначаємо суспільно корисні професії, які сьогодні вкрай важливі для Запоріжжя, починаючи від нашої економіки, це металурги, це слюсарі і так далі, те, що потрібно для наших промислових підприємств, продовжуючи вкрай важливими спеціальностями лікарів, які сьогодні нам вкрай потрібні, то ми зараз визначимо професії, які ми точно докомпенсуємо, і на наступному тижні презентуємо з нашого боку цю програму.
Зі свого боку, Міністерство відновлення, вони мають іншу програму, програму видачі сертифікатів на житло. І вони також на уряді, який був цю середу, прийняли рішення щодо тої суми, яку вони можуть спрямувати на безпосередньо сертифікати для житла. Я думаю, що і пенсіонери з числа В П О можуть також претендувати на такі сертифікати, в разі, якщо вони відповідають всім умовам цієї програми.